Схудни, зроби макіяж, манікюр, накрути волосся. А ні, локони тобі не пасують. Зміни гардероб, купи новий одяг від кутюр. Знайомо? І думаєш, тобі десь в карму доплюсують? Ще скажуть, народи дитину. А ні, краще дві. А потім запитають, може й третю? Зранку не потрібно пити кави, краще пий кефір. А що, ти ще не п'єш жменю вітамінів у таблетках? Про тебе говорять і завжди будуть говорити. І знайдуться ті, кому щось не догода. І завжди будуть ті, що знають, як за тебе краще жити. Та й знай, не кожному подобається і сонячна погода. А може досить? Живи лише для себе. Хочеш яскравий макіяж? Будь ласка, це лише твоє життя, твої помилки і проблеми. А інші нехай далі кажуть, що життя не казка. Що не потрібно шукати принца на кареті, що не треба вірити в неймовірні чудеса. Живи для себе, ніби на своїй планеті. Нехай собі й далі говорять про долі і серця. І поки тебе поливають брудом за спиною, іди вперед і на них не оглядайся. Тільки ти борешся зі своєю війною. І тільки ти знаєш, що ніколи не здашся. І скільки би не було проблем чи горя, ніколи не зупиняйся, ти усе пройдеш. Це лиш твоє життя, це тільки твоя доля. І щастя ти своє обов'язково ще знайдеш.